Немає нічого чудовішого в світі, ніж щаслива людина. Марія майже бігла по нескінченно довгому магазину. Вона нікого не помічала навколо. Вона шукала ту одну людину, свою матір. Вона співала, співала мінорну пісню на мажорний лад. Скрипка грає, голос має, серце плаче, слів немає. Покупці усміхались їй услід. Їм подобалося, що ось ходить щаслива людина і не соромиться свого щастя, співає, сама того не помічаючи. І раптом на стіні над касою побачила свій портрет з журналу з надписом поперек аркушу «Мамі від доньки».
Звідки це у вас?
Касирша відколола кнопку і протягнула портрет Марії.
Сьогодні в нас тут одна приїжджа померла. Серце. То вона в руках мала цей журнал з вашим фото.
Мама!
Розпачливо вирвалось в Марії, вражена. І з портретом в руках вона йшла, як сліпа, крізь натовп. Люди розступалися, давали їй дорогу. Немає нічого жахливішого у світі, ніж людина в горі.